Добрий день, студія. Що ми зараз будемо робити сьогодні, то це буде раковина. Беремо просто тазик звичайний і всі неровності зрізаємо всіма доступними способами. Зараз Юля це зробить, і в итоге ви побачите, які були недоліки цього процесу. Тобто треба, щоб було гладенько, прям гладенько. Зараз будемо замішувати раствор. Так, що ми зробили? Я насипав мікрофібри. Ось той. Куплена в Епіцентрі. Потім залив водою. Трошки воно постояло, почало набухати. І тепер ми додаємо цемента, ну, щоб була консистенція як густа сметана.
Білого.
Да, Мікі Маус це стаканчик наш для цементу. Ось сюди отак от додаємо. І ложечкою алюмінієвою розмішуємо. І зараз буду додавати камінчики ще.
Ти який тут кухар? Так.
Що, зелене беремо чи які?
Так, зелененький давай.
Давайте я одразу уточню. Ці камінчики зелені, це була наша помилка, тому що вони дуже великі і через це я не міг нормально розподілити потім суміш по тазику. Вони мені заважали. Я не знаю, чи вистачить нам цього раствора на всю раковину.
Ну, тоненький слой зробимо, потім додамо.
Ну, подивимось зараз. Може, оцих давай мраморну крошку трошки.
Ну, давай трошки.
Давай, вона біленька, вона має хорошо. Якась ханючка попала.
Таке, як тісто на бісквіт. Замість вишень камінчики.
Так.
Ми з тобою ці пекарі.
Угу.
Зараз зробимо шарлотку.
Фібра потрібна, кохана. Для того, щоб воно отак от трималось на формі. А якщо не буде фібри, то воно буде прям раз. Ну, як оладики. До речі, дуже хочу млинців.
Якщо що, оладики, вони рідкі.
А давай ми сьогодні оладики зробимо.
Давай, хто?
Ну, треба купити щось, кефір. Кефір, муку, яйця.
Бідний Apple Watch мій.
Бідні оладики, які ти зараз місиш.
Це стол високий, не підходить для роботи.
Ну, звісно, тут висота може метр.
Блін, я сподіваюся, воно зараз не застигне і ми це все виліпимо. Дуже важливо перед початком того, як ви будете наліплювати, туди всередину треба поставити таку штучку, щоб дно натягнути вверх. Для того, щоб не була впуклость випуклостю. А, почекай, ми ж не зробили таку подставочку всередині. Пам'ятаєш, така подставочка для того, щоб впуклость була випуклостю.
Ліпі, коханий, уже. Це не сильно товстий шар.
Не знаю. Поживемо, побачимо.
Та ні, це просто треба буде потім розгладити якось.
Воно дуже у нас таке тверде вийшло. Ну, як тверде.
Ні, ну зато воно не повзе, бачиш. Треба тільки, щоб дірка потім не змістилась і не уїхала. То у нас буде раковина з діркою зліва або справа.
Оці зелені камінчики, вони дуже великі.
Ну, треба буде їх дробити.
Да.
Або купити скляні. Такі є скляні в...
Ну, головне, щоб там я не порізався.
Ні, знаєш, вони такі з затупленими сторонами всі. Так, давай подивимось центр.
Та центр, я ж дивлюсь там центр.
Да, центр.
Коротше, така ситуація, що воно,
Миттєво скріплюється.
напевно, треба пластифікатор все-таки додати буде.
Що, прожижало, чи що?
Щоб воно не так, може, швидко буде. Так, тут. От бачу ці зелені камінчики, коротше. Вообще.
Може, їх потім просто треба буде як засунути, чи що? Давай спочатку по кругу все обліпимо, а потім вже будеш шар робити. А то нам не вистачить.
Сподіваюсь, вона буде не дирява. Зелені камінчики, то була наша помилка.
Наліпілі.
Дірку я знайшла. От бачиш, до чого довело, що ти отак робив.
Воно зараз туди підползет, і все буде добре. Воно ще гуляє.
Тоді хоч якось так трохи вирівняй. Все, залишаємо.
Так. Звонить. Ну все нормально, раковина. Получается, сюда прорезаю і.
Та-та-та, давай, знімай.
Ну, в общем, а для того, щоб не займатися такою чепухою, як я зараз, то треба було смазати соняшниковою олією форму, а після того на неї наносити вже розчин. Але була б вірогідність того, що розчин цей би просто стік вниз і все. Ну, тобто тут треба якось маневрувати, в общем. Воно не достається. А як дістать? Як дістать?
Можна пофарбувати внутрішню частину в білий колір.
Треба, щоб... Ого.
Геніальна ідея.
Так, тримай одною рукою за цю штуку.
А, ти хочеш прям вирвати?
Тільки ж треба, щоб ти втримала, якщо воно...
Ну, це ти, звісно, придумав.
А що, якщо ми туди водички нальємо?
А як ти туди нальєш водички?
Ось все.
Ну, занурю в таз.
Ось сюди водички нальємо.
І що?
Не знаю.
Занурю в таз.
Сюди треба воздухом тиск зробити.
Угу. Хто буде дуть?
Ну, просто якщо зараз ножом я там... Що, бетон може трошки.
Мені здається, ми не дістанемо без якихось втрат. Ми або втратимо таз, або втратимо раковину. Ну, то водичка як хорошо виливається.
О, я придумав.
Угу. Да. Техніка безпеки, звісно, хромає у вас.
А ми досі аптечку не купили на будівництво.
Ні, вона у нас куплена, просто вона в квартирі. Давай спочатку просто по периметру проковиримо.
А по периметру воно нормально все. Баскетбольний м'ячик.
Бам!
Красуня.
Ти покажи, покажи. Це зараз шліфанеться, получается.
Така. А не треба її в воду занурити на декілька днів, щоб вона набралась міцності? Ну, після шліфовки. Спочатку шліфовка, а потім.
Я все не пойму, це тріщини чи що це? Ось дивись, бачиш? І ось. Оце я трошки болгаркою попілянув. Вона така гладенька прям всередині. Потрогай.
Так. Ой, вообще кайф.
А оце от то, що по периметру, бачиш, ото
Пластик от сюди відійшов.
пластику, да.
А тут сколи, да? Ну, їх не буде видно, да?
Ну тут
За сифоном. Давай спробуємо шліфанути. Наша перша раковина.
шліфанути. А тепер питання, як ти там всередині шліфанеш? У нас, окрім болгарки, нема нічого.
Ні, ну у нас же є просто наждачка.
Ну, у нас есть просто наждачка, но она об камень сотрется. У нас есть
Подивимось. Давай пробувати.
по бетону у нас є круги. Оці. Різної плотності.
Давай спробуємо спочатку той.
Так, оце нормально, оце треба всередині.
Ну, ти ж бачиш, тут сколи. Таз. Відпечатався тут пластик. Що робити? Толку нуль.
Та ну в смислі нуль. Нормально.
Така сама, як і було.
Чо, ну гладенько тепер тут. Блін, дощик.
Будемо пробувати болгаркою.
Так, чтоб круг не улетел, да.
Тильну сторону. А, бач, Віталій вже наслуханий про тебе.
Чуєш? То візьми мою болгарку, там менші обороти, меншими оборотами пошліфуєш.
Та она туда не достанет все равно, бачите?
Щас цією спробуємо.
Всередину. Я тільки можу отут, і то отут теж воно не дістане. Резиновая прокладочка сюда. Металлическая сюда. Ляпс. Все. Оце буде пофарбовано в мідний колір чи в бронзовий. І отак буде у нас всі. Давай перевіримо, чи стікає з неї вода. Треба що нам? Треба води налити в раковину. Ну от, це тому, що ми не підперли середину тазика, то по бокам водичка залишається.
Угу.
Не стікає. А якщо б ми підперли прям, то було б хорошо. Ну, залишається прям так нормально.
Що, не будемо використовувати?
Так, це ми що тут робимо? Шпаклюємо раковину. Всяких маленьких дірочок. Замішали білий цемент і шпаклюємо. Зараз воно трохи почне схватуватися і мочалочкою пройдемось. Що ми робимо? Ми шпаклюємо раковину. Ну, як ми, Юля. Зараз зашпаклюється, підсохне. І треба буде шліфанути трошки.
Треба буде з губки оці отрізати шершаву штучку.
Ну, це канцелярським ножом, напевно, можна.
Не знаю, чи хтось нас називає розумними. Зробили з білого цементу раковину для того, щоб потім її вскрити фарбою. Ну, в принципі, якщо б просто тазик пофарбувати в такий колір, то було б нормально теж. Ну, в общем, зроблено то, що зроблено. Зараз в итоге покажу, як воно буде виглядати.
Який красивий емалірований таз. Ми могли купити емалірований таз і зробити в ньому дірку.
Можна було реально в тазик врізати сифон цей і все, і пофарбувати тазик.